Просто подивіться відео. Якщо ти досі вважаєш, що значення нашого прапора це просто небо і пшениця, ти помиляєшся. Це міф, який нав'язали в радянські часи, щоб затьмарити нашу гордість і силу, щоб показати Україну як просто хлібну комору, без сили, без духу. Цей прапор був заборонений всередині 19 століття. За нього переслідували та саджали. Перший жовто-синій з'явився у Львові в 1848 році над ратушею як символ повстання за свободу. Жовтий не просто пшениця, а багатство, сила і духовність. Синій не лише небо, а свобода, гідність, єдність і захист. Під час Уенер прапор іноді вивішували догори ногами. Жовтий зверху, синій знизу, як знак духовного порядку світло над людьми. Ці значення живуть століттями. Від козацьких стягів до символів королівства Русі, де золотий лев сяяв на синьому тлі, це не просто кольори, це код вільного народу, це символ гордості і незламності. Тому його намагалися перекрутити та спростити. Коли на нашу землю ступає ворожа нога, жовто-синій перетворюється на червоно-чорний символ духу й боротьби.